Сьогодні тема нашого брифінгу – фінансова підтримка ветеранів та членів їх сімей за рахунок коштів обласного бюджету під обласну програму підтримки ветеранів та членів їх сімей. Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті сорок чотири ер затверджена комплексна програма підтримки ветеранів війни та членів їх сімей в Кіровоградській області на період дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Для визначення чіткого кола отримувачів допомог, обсягу фінансової підтримки, переліку документів, які слугуватимуть підставою для нарахування допомог, начальником обласної військової адміністрації Андрієм Павловичем Райковичем прийнято розпорядження, які регламентують порядки використання коштів обласного бюджету на фінансову підтримку. Це розпорядження від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сорок чотири ер, яким передбачена виплата деяким категоріям ветеранів війни та військовослужбовцям, звільненим з полону, компенсації за проведене зубопротезування. Компенсація здійснюється один раз на рік в обсягах, які відповідають фактичним видаткам, здійсненим на зубопротезування, але не більше п'яти тисяч гривень на рік. Власне, дана виплата затверджена в доповнення до державної підтримки, спрямованої на забезпечення зубопротезування та зуболікування ветеранів війни. Розпорядженням від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сорок п'ять ер затверджений порядок нарахування та виплати щорічної одноразової матеріальної допомоги дітям членів сімей загиблих ветеранів війни, загиблих захисників та захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Розмір такої допомоги складає три тисячі гривень на рік. У разі, якщо дитина має статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, розмір такої виплати складає п'ять тисяч гривень. Розпорядженням від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сорок шість ер затверджена матеріальна допомога військовослужбовцям, звільненим з полону. Розмір такої допомоги складає п'ятнадцять тисяч гривень. Розпорядженням від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сорок сім ер Передбачена фінансова підтримка членам сімей загиблих захисників та захисниць України. Розмір такої фінансової підтримки складає тридцять тисяч гривень. Також даним порядком затверджена виплата військовослужбовцям, які отримали поранення, у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Така виплата здійснюється військовослужбовцям за кожне отримане поранення. Розпорядженням від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сорок вісім ер затверджений порядок відшкодування коштів обласного бюджету на витрати, здійснені на поховання учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та загиблих померлих військовослужбовців. Даним порядком передбачено відшкодування витрат ритуальній службі, комунальному підприємству чи іншому суб'єкту господарювання, який провів поховання загиблого померлого ветерана війни, або ж безпосередньо особі, яка зобов'язалася поховати померлого загиблого ветерана війни. Відшкодування вартості ритуальних послуг здійснюється у розмірі фактично понесених витрат, проте не більше середньої ціни, затвердженої міською, сільською, селищною радою на ритуальні послуги в регіоні. Також програмою підтримки ветеранів війни та розпорядженням від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сорок дев'ять ер передбачено відшкодування витрат за рахунок коштів обласного бюджету на реабілітацію осіб з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовців, звільнених з військової служби за станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії з виключенням з військового обліку. Послуги реабілітації для зазначеної категорії передбачені один раз на рік. Відшкодування вартості послуг реабілітації здійснюється безпосередньо закладу, у якому буде проводитися реабілітація зазначених категорій осіб. Порядком передбачено проходження такої реабілітації в комунальному підприємстві Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня Кіровоградської обласної ради. Важливо зазначити, що дія озвучених мною порядків та фінансової підтримки за рахунок коштів обласного бюджету поширюється на осіб, зареєстрованим, задекларованим місцем яких є Кіровоградська область. Для подачі заяв для отримання коштів чи отримання послуг реабілітації або ж відшкодування коштів за проведене поховання ветеранів війни Необхідно звертатися до міської, сільської, селищної ради або до відділу з питань ветеранської політики районних військових адміністрацій. З обласною програмою та озвученими мною порядками можна ознайомитись на сайті Кіровоградської обласної військової адміністрації, у міській, селищній, сільській раді або ж безпосередньо у фахівця із супроводу ветеранів війни, які сьогодні працюють у більшості громад. Запрошуємо ветеранів війни та членів їх сімей скористатись фінансовою підтримкою та отримати виплати за рахунок коштів обласного бюджету. Окрім того, хочу зазначити, що аналогічні програми діють у кожній громаді нашої області. Дякую за увагу.